Він інженерний. За переконами сонце стає, світає, переконаним взяти свої. Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами своїми топ-5 книг, які я прочитав на на службі. Перша книга це книга Валерія Маркуса Сліди на дорозі. Це дуже класна книга, тим, що Валерій він ділиться своїм особистим досвідом про проходження строкової служби. Вона була для мене цінною, адже на початку служби я мав дуже багато питань. Багато чого не було незрозуміло, не лише в плані культурного, а й практичного плану. Тому я був ще вчора вдячний своєму другу, який поділився зі мною цією книгою. Валерій дуже багато і щиро ділиться про те, як він долав свої особисті труднощі, будував відносини і, незважаючи на все, все одно досягав своєї мети. Тому це доволі недухаюча книга. Ну і він теж є доволі такою неординарною людиною. А друга книга це книга Едід Еєр Вибір. Вона теж є психологією, але цікаво те, що вона ділиться своїм особистим травматичним е, досвідом. Перебуваючи в Аушвіці, вона теж змогла зрозуміти і усвідомити важливість вибору, що наскільки від мене залежить, те, як я ставлюся до певних трущів. Це є головний такий зміст книги, і в певний період служби саме ця думка допомогла мені. Приймати вибір, що не мій товариш, не капітан, не друзі вирішують, як я реагую на певні обставини, а саме мені обрати, як на них реагувати. Тобто скаржитись чи брати відповідальність, щось вирішити і досягати. Третя книга це книга Олександра Тенерна, історія впертого чоловіка. Про його спис і досвід теж служби, наскільки це було не просто взагалі лише служити, а й потрапити на службу. Ну, Олена Терна всі знають, тут не треба зайвих слів. Четверта книга, це книга Полон Валерії Нави суботіної. Вона ділиться про свій особистий досвід перебування в полоні. Що мене вразило в цій книзі, що все доволі щиро, чесно, а місцями дуже щемко. Крім цього, мене вразив момент, що вона, згадуючи про досвід свого дитинства, ці думки допомогли їй пережити досвід. Колонії. І е, п'ята книга це книга Як це війна, це книга е, психолога е, Ілля Пульйони та е, журналіст і письменник Марк Лівін. Е, е, це не перша книга е, їхня, але дуже класно, що зміст книги він допомагає практично зрозуміти свої емоції у зв'язку з війною. Адже кожен з нас стикнувся з багатьма кризами, і мені було цікаво. Можете читати, адже автори не просідівся своїм досвідом. Вони з науковим підходом чітко пояснюють наші стани. Це дуже перша книга, яку я прочитав під час своєї реабілітації після поранення, і вона допомогла теж зрозуміти свій стан під час війни. Тому дуже раджу. Цікаво, чи читали ви ці книги чи ні. Пишіть в коментарях, буду радий з вами обговорити їх. До 13 кращих книг, які рекомендую читати військовим. І перша, повторюся з Олександром, це вибір. Направду це дуже сильна книга, яка мала на мене величезний вплив. Друга книга це людина в пошуку справжнього сенсу. Ці дві книги дуже схожі і мають мають схожу ідею. Третя книга дуже схожа на дві попередні, але не зважаючи на те, що вони мають схожі ідеї, вони кожна особлива. Це найщасливіша людина на землі. Четверта книга. Насправді я сумнівалася, чи додавати її сюди. Але так як Олександр психолог, я повністю йому довіряю, і він додає цю рекомендацію від себе. І я закріплюю цю рекомендацію. Це полон. Насправді це дуже сильна книга. Наступна книга також про людину, яка пережила російський полон. Але пише він зовсім не про полон. Там тільки дуже далеко згадано. І, направду, дуже потужна книга, така про екзистенційний інтелект людини на перехресті. Вступна книга. Я готова визнати, що це найсильніша книга, яку я взагалі прочитала за своє життя. Це Сад Гецеманський. Ой, так! Це український автор, звісно. Я її рекомендую читати, звісно, всім, але військовим обов'язково. Це така глибока книга, така психологія. Це. До самого низу людина розбирає людську душу на атоми. Наступна книга Мова і нація. На жаль, маємо таку ситуацію, що ще досі багато військових розмовляє російською мовою. І це велика трагедія, тому що Україну російською мовою ми не збудуємо. І ця книга я її взагалі замовила випадково, але я дуже рада, що я її прочитала. Вона мала на мене величезний вплив, і дуже багато речей були для мене величезним відкриттям. Я навіть не знала, що це аж все настільки серйозно, тому що я колись теж казала, що яка різниця, головне, щоб людина гарна. Ані різниця все ж таки є. Наступну книгу я рекомендую завжди і всюди. Вона дуже піднімає на дусі, тому я не могла не додати її до цієї рекомендації. Це Чорний Ворон. Автор працював над нею 13 років. Це є історичний роман. Взагалі це мій улюблений жанр, і це дуже сильна, дуже потужна книга. І якраз саме прочитала її була ще до війни, і саме та книга розвернула мене до Кобзаря. Тому наступна книга саме Кобзар. Раніше я казала, що Шевченко дуже примітивний, але примітивна була я. Насправді. Насправді, малий і збагнути не може. Але дуже сумно, що досі я в інтернеті надибаю таку, таку ситуацію, що, що люди кажуть, що Шевченко це тимітивщина. От це дуже жаль, щоб вони так і не залишились при цій думці. Наступна книга військові. Я знаю, що ви дуже любите котиків собачок, і ви там всіх їх прихистили. І це дуже чудово. І ми ще й за це вам дуже вдячні. Наступна книга — «Цуцик». Це історія. Про війну очима собаки. Знаєте такі фільми? Енце, очима собаки, мета і життя собаки. Ця книга дуже схожа, до речі, фільми рекомендую дуже гарненько. Це дуже зворушлива книга. Всім нам потрібно працювати з нашими думками, тому що дуже часто ми стаємо її заручниками, а військовим це особливо. Ну, наступна книга Сила позитивного мислення. Ні, не подумайте, що це така якась примітивщина. Це дуже сильна потужна книга. Я її прочитала за рекомендацією своєї сестри, точніше за дуже наполегливими рекомендаціями, бо я би її не прочитала, мені не сподобалось. О, так, Я людина, яка вибирає дуже часто книгу в обгорці. Яка обкладинка, е малюнок, е назва. Нічого не сподобалося. Але зміст дуже сильний. І наступна книга, звісно, яку я рекомендую читати всім, але військове, навіть це обов'язково, біблія. Рекомендую починати з псалмів та нового заповіту. Що разом до перемоги! Побачимося у наступному випуску цієї рубрики Книга для військових. А якщо вам сподобалися книги, кладіть ваше сердечко, вподобайку і обов'язково залишайте в коментарях ваші рекомендації.